Так, що хочу ще сказати про керування. Органи керування, ну, два тормоза, передній, задній, звуковий сигнал, кнопка паркування, ну і знімання з паркінгу. Як на ньому поїхати? Тобто у мене модель 2025 року, не знаю, як в інших, ну вроді би як у цій є вже зеркала і сигналізація. Брелок, ну, зрозуміло, що якщо у вас батарейка сіла, можна керуватися тільки ключем. Два положення замка. Перше положення — вмикається запалювання, тобто ви можете їхати. Сідаєте, нажали кнопочку паркінга і можна їхати. І наступне положення — це зажигання, запалювання і заразом переднє освітлення. Тоже так аналогічно можна їхати. Так, тепер в даній моделі можна керуватися без ключа запалювання. Так, маємо пульт і три кнопки. Ну, розімкнути, замкнути, ну, поставити на сигналізацію і центральна кнопочка. Для того, щоб поїхати без ключа, треба натиснути два рази. Натискаєте один раз і ще раз. Все. Нажимаєте паркінг і можете їхати без ключа. Щоб виключити запалювання, потрібно натиснути кнопку "Розблокувати". Все, можна забирати, ставити на паркінг і йти по своїх справах. Отака, друзі, моделька. Зарядочка. Роз'ємчик у нас отут знизу. Так, що хочу ще сказати за ножку. Ну, ставити дуже просто. Берете за спиночку, трошки піднімаєте, ногою наступаєте і назад його проводите. Стоїть фіксатор. Ось він. Дивіться, ставлю на ножичку. Так, став на фіксатор. Так ви не можете зняти, тому що він заблокував. Для того, щоб зняти з фіксатора, потрібно його перевести в заднє положення. Так, раз, і все можна знімати. Так, ставлю його поки що на бокову ножку. Так, з іншої сторони я цепний привід зняв. Ну, педальки у нас не активні. Дехто казав, що